Доброго дня, діти! Хто вміє слухати, той буде більше знати, бо інформація до нього йде. Вчимось слухати і чути, вмій змовчати, бо щось пропустиш, не знайдеш ніде. Дітки, сонечко нам світить гарно, працювати будемо старанно, щоб почути у кінці, що всі дітки молодці. Сьогодні ми будемо подорожувати країною геометричних фігур. Але щоб туди потрапити, потрібно знайти відповідну стежку із фігур певної форми. Погляньте уважно та скажіть, якою стежкою ми можемо потрапити до країни геометричних фігур? Так, жовтою стежкою, яка складається із квадратиків. Ми йшли стежкою і зустріли летучих геометриків. Вони просять нашої допомоги. Давайте послухаємо, що вони хочуть. Я забув своє ім'я. Я маю чотири кути і чотири сторони. Хто ж я? Ти квадрат. Дякую, я квадрат. У мене немає кутів, бо я зовсім кругленька. Я наче колесо. Як мене звати? А ти коло. Так, дякую, я коло. У мене три кути та три сторони. Я схожий на дах будиночка. Хто ж я такий? Ти трикутник. Я трикутник, великий дякую. Я не маю кутів, бо я круглий. Трохи схожий на яйце. Хто ж я? Ти овал. Дякую, я овал. Я схожий на повітряного змія. У мене чотири рівні сторони. Але я точно не квадрат. Хто ж я? Ти ромб. Дякую, я ромб. Я не пам'ятаю, хто я. Я схожа на половинку сонечка. Хто я? Ти півколо. Саме так, я півколо, дякую. Хто я такий? Я маю чотири сторони та чотири кути. Схожий на цеглинку. Хто я? Ти прямокутник. Дякую, я прямокутник. Ми їм допомогли, і вони нас довезли до країни геометричних фігур. Погляньте, тут так багато всього. Але нам потрібен транспорт, на якому ми будемо подорожувати.
Який транспорт тут є? Правильно, легковий автомобіль, грузова машина, кораблик та потяг. З яких геометричних фігур складається легковий автомобіль? Правильно, з прямокутників, трикутників та круглих колес. А кораблик? Так, з трикутників, квадратів, кругів та прямокутників. А які тваринки тут мешкають? Так, це ведмедик, котик і пташка. А з яких фігур складається пташка? Молодці, з кругів, трикутників і прямокутників. А котик? Так, з кругів, трикутник, овал. Але тут не вистачає чоловічків. Цікаво, як би вони виглядали? Можливо, ось так. Давайте і ми теж створимо чоловічків, але спочатку треба підготувати наші пальчики до роботи. Тому я пропоную вам провести разом зі мною пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Діти пальчики складають, кулачок міцненький мають. Цей маленький кулачок по долонці чок да чньок. Працьовиті пальчики у маленьких зайчиків. Давайте, дітки, ще раз. Діти пальчики складають, кулачок міцненький мають. Цей маленький кулачок по долонці чок до чок. Працьовиті пальчики у маленьких зайчиків. Давайте тепер разом викладати чоловічків з геометричних фігур. Я вже підготувала геометричні фігури та аркуш білого паперу. Зараз ми з вами будемо викладати чоловічки. Погляньте, які кумедні чоловічки у мене вийшли. Давайте пригадаємо, які геометричні фігури ми вивчили. Коло, квадрат, трикутник, прямокутник, овал, півколо, ромб. Молодці, дітки! До зустрічі!